Приєднуйся до гри зі мною та вводь промокод LEEP при реєстрації і отримаєш голдвіпку на цілий тиждень та 30 тисяч до 5 рівня. Тож зустрінемось на сервері. І всім привіт, з вами Leep. Сьогодні я вирішив зробити шлях бомжа. Мені надоїло грати на персонажеві, де повно бабла, де мені немає потреб фармити, де мені немає потреб нічого робити. Я вирішив видалити одного зі своїх персів і придумати йому нову історію, стартанути заново, стартанути з нуля і почати прокачувати його. Тому давайте придумаємо йому для початку ім'я. Назву я його Брайан. Отак от, Брайан Форд. Звучить дуже стильно, звучить так впевнено, що я впевнений, що ми зможемо його реально жорстко прокачати. В нього є майбутнє. О, кстати, тут з мого минулого персонажа чомусь татуювання перенеслись. Прикольно. Так, поставтеся до цієї справи серйозно, тому що в майбутньому змінити образ вашого персонажа буде неможливо. Це брехня. <laughs> Я знаю, що можна буде. Тільки за гроші, правда. Ну нічого. Коротше, друзі, отакий от персонажик в мене получився. Я його зробив таким, знаєте, типу, ну, красивим корінним американцем з щелепою, яка вже пророблена від мюїнгу. Тобто він такий гігачат, можна сказати. Далі залишилось лише його натиснути створити. Що я, власне, зараз і зробив. І ми, як бачимо, з'явилися на старті. До речі, чого я з татуюваннями? <laughs> Прикол, я реально з татуюваннями в началі. Може, це якийсь баг? <laughs> Але це прикол. Це трошки, ну, не так мало бути, якщо чесно. Не знаю, зараз спробую перезайти. Отак от, друзі, як бачимо, то все-таки чуть-чуть підбагалось. Ну, нічого страшного. Ми ось зайшли, ми бачимо нашого персонажа. Він таки створився точно такий, як я хотів. Що ти голову тільки відвертаєш, коли я камеру на твоє лице навожу? Це, братанчик, трошки негарно, але пофіг. Ми йдемо до нашого початкового персонажа і будемо брати початкові квести. Давайте. Так, давай починати, бро. Мені треба отримати паспорт. Угу, добре. Зараз подивимося на свій паспорт. Для цього, коли ми договоримо, натисни М та мишкою обери мій паспорт. Окей, давай. Давно я не проходив цей прикол. Ну, давайте. Отак от. Мій паспорт. Є, завдання виконано, та ти шо. Так, гаразд, з паспортом розібралися, йдемо далі. З часом ти будеш голодніти і хотіти пити. Якщо ти будеш дуже голодний, твоє здоров'я буде становитись все нижчим і нижчим. Пропонуєш купити щось? Так, виходь на дорогу, то трохи правіше буде хлопець, у якого ти можеш взяти в оренду скутер, після цього дістань телефон і та в GPS знайди 24/7. І що там купити? Купи сім-карту та будь-яку їжу і повертайся до мене. А, і ось тобі трохи грошей. Ага, він дав мені трошки грошей, і ми зараз беремо, коротше, телефончик. Я буду робити все як новачок, щоб ви бачили, якщо ви новий, отак, як це все робиться. Давайте, магазини, продуктові 24/7. Маршрут у нас пророблений. Ідемо до цього чувачка, який дає в оренду скутери. Нам треба скутера. Готівочкою. Плачуємо і погнали! Я пропоную відразу трошки ставати на темну сторону закону і порушити правила дорожнього руху з самого старту. Да, народ. Ну то ж реально, нащо мені оце довго так їхати, якщо я можу чуть-чуть скоротити. Але нічого, поки цього ніхто не бачить, то нічого страшного в цьому немає, думаю. Тим більше людей тут не так і багато зараз. Всього лише 221 людина.
Окей, ми під'їхали до магазіка. Опа, обов'язково глушимо движок, щоб в нас ніхто не заліз туди. І залазимо сюди, дивимося продукти. А, нам треба в різне, в різне, в різне. Сім-карта, $800 сплатити готівкою. Є, я купив сім-карточку, і мені треба подивитися в налаштуваннях свій номер. Так, ось мій номер 537 49 15. Брайан Форд. Оце я крутий чувак, правда? Правда. Я згоден. <laughs> О, блін, я не знав, що розмір телефону можна регулювати. О, клас! Оце клас, реально. Каєф, каєф, братва, це чітко. Це реально дуже класно. Так, купіть їжу, давайте купимо ще їжу. Давайте, давайте, давайте. Я купляю, звісно, що бургер готівочкою і спранк теж готівочкою. Let's go. Поки що їсти не буду. Окей. Тепер повертаємось до Джеймса і будемо з ним знову болтати. Let's go, братва, подивіться на цей прекрасний червоний скутерець. Ну, такий він, звісно, трошки старенький, старомодний, ну нічого страшного. Ми повернемось зараз швидесенько. Телепортуємось, коротше. Опача, а я вже тут. Подивіться, який швидкий. А ти швидко розбираєшся з усім. Ну добре, настав час зайнятися більш серйозними речами. Якими? Заробити гроші. Піди попрацюй на будь-якій початковій роботі або на деяких з них та зароби 3 штуки баксів. Ти що, чувак? Ну ладно, я знаю, як їх заробити. Ми підемо зараз, коротше, пахати електриком. Слава Богу, в нас є віпка, яка нам дасть можливість заробити трошки швидше. А якщо у вас немає віпки, то ви при реєстрації просто вводьте промокоди КЛІП і на перший тиждень отримаєте і гроші за проходження рівнів, і ще й віпочку, яка теж вам буде бустити всі початкові роботи на X2. І плюс до пейдейчика буде накидувати вам 2000, здається. Отак от. Тому не зволікайте, реєструйтеся, вводьте промокодик, приєднуйтесь до шляху бомжа разом зі мною. Може, навіть десь зустрінемось в якійсь фракції, хто зна, хто зна. Опа, от ми, народ, і приїхали. Підперли чиюсь машину своїм скутером, так робити негарно насправді, але мені пофіг на даний момент, тому що я спішу. Ну ви так не робіть, будь ласка. Я перевірю, прийду. Да-да-да, я на першому місці буду, на першому рівні.
Ось форма. Одягай.
Погнали. Дивіться, яка в нас прикольна форма на роботі електрика. І ми зразу женемо налаштовувати графіки, друзі. Це сама проста, напевне, така і сама швидка у виконанні робота, за яку можна заробити доволі непогані гроші. Дивіться, оранжеву лінію ми просто співставляємо з зеленою і за це отримуємо. Я пропустив, скільки ми отримаємо. <laughs> Зараз другу пройдемо і покажу вам. Отак, клац-клац, клац-клац. І $68 на базу. Просто дуже швидкий фарм для тих, хто хоче підфармити грошей. Саме то, братва. Ну і звісно, ще є ферма, але то вже не початкова робота. Так, ну що ж, я вже відремонтував 4 баранки цих, 4 щитки. І я думаю, вам не буде цікаво це дивитися, як я кожен з них ремонтую. Тому ми зараз телепортуємось, коли я вже зроблю всю роботу. Ось, народ, ми, коротше, вже пройшли останній чекпоінт і заробили 3000 на початковій роботі. Тому давайте звільнимось і повернемось до Джеймса знову ж таки назад. Я хочу отримати заробітну плату. Цікаво, до речі, чи закінчилась оренда нашого скутера? Дивіться, навіть не встигла закінчитись оренда. Це просто неймовірно, це чудово і прекрасно. Тому погнали далі, народ. Ех, знову таки телепортуємось до Джеймса.
Бляха, мене збив Фіб.
Сер, все з вами гаразд?
Ні, в мене голова болить, ви мене збили.
Так, давайте до узбіччя.
Ох. Він включив мигалки після того, як збив.
З вами все гаразд?
Щось в голові крутиться, капець.
І як ви так неакуратно їхали?
Та це ви мене підрізали.
Так ні, ви почали звертати на жовту смугу, як це?
Я не звернув на неї, бачите, там мій скутер ще не доїхав навіть.
Ну, ви отак от почали повертати.
Ні-ні, я просто хотів змінити смугу, оскільки ця вела направо.
Сер, їдьте в ЄМС, їдьте в ЄМС, їдьте в лікарню, пускай вам дадуть пігулочку.
А можете показати свій жетон, будь ласка?
Так, дивіться, зараз добре, ось мій бейджик, можете бути ознайомлений. Давайте я вам дам гроші на пігулку. Відкрию рюкзачок, дістану з рюкзачка, передам так, людині навпроти. Все, ось вам в лікарню, їдьте, лікуйтесь.
Все добре, добре.
Я вибачаю, що так сталося.
Все, 1000 баксів <laughs> плюс, нормально. Капець, конечно, нас збили з самого початку. Але, в принципі, знесли нам небагато хп. Я думаю, цю тисячу можна зекономити і навіть не витрачати на лікарню, а відкласти собі в кишеню, і буде норм, і буде чудово. <laughs> Каже, що ж ви так неакуратно їхали? Чувак сам під'їхав ззаді, підрізав, збив. І ще таке говорить, капець. На нього за це можна в суд подати. Ух, народ, нарешті ми повертаємось до Джеймса знову ж таки. Все, так, що будемо робити далі? Він мене дочекався. Їдь в автошколу і здавай на права категорії Б. Автошколу ти можеш знайти у GPS, або я тобі скину локацію СМС. Хорошо, я знаю, де автошкола, братва. Зараз вам теж покажу обов'язково, звісно ж. Сідаємо на скутера, дивимося. Таке кермо синє. Оце вона є. Погнали відразу туди. Бжжж. Ну от, народ, нарешті ми добралися до автошколи. На силу, я б сказав би. Давайте запаркуємось десь тут цього разу, щоб нікому не заважати, і підемо здавати на категорію Б. Давайте. Ось так от. Ліцензія Б. Пройдіть до автомобіля. Гаразд. Сідаємо в такий прекрасний червоний автомобіль, похожий на Шкоду Октавію або, ну да, це скоріше Шкода Октавія або якийсь Деоланос. І погнали по чекпоінтах, коротше. В принципі, автомобіль це реально набагато крутіше, чим довбаний скутер. Тому нам обов'язково треба права на керування таким от транспортним засобом прекрасним. Йойки, чи тут такий поворот різкий? Що за чекпоінти якісь трошки неправильно розставлені, чи що? Але погодьтеся, машина доволі таки непогана. І в керуванні така прикольна, і виглядає непогано. Диви, диви, диви. Що це він мені мегафон підкидає? А ну-ка, а ну-ка.
Сер, добрий день. Ось мій бейджик, можете бути ознайомленим. Виходимо з транспортного засобу на підставі порушення статті 16.3.1 АКК.
Ну що ж, давайте за старе. Що регламентує собою стаття 16.3.1 Адміністративно-кримінального кодексу штату nexus rp? Провокація співробітника державної структури при виконанні на дорозі шляхом багаторазового створення аварійної ситуації, за що передбачається 40 діб обмеження волі або штраф у розмірі 14 тисяч баксів. Цікаво, яким чином я створив йому аварійну ситуацію. Мені от Ну, реально непонятно. А що ця стаття собою каже?
Провокація працівників силових структур, а саме ви робили аварійну ситуацію.
Так я на права здаю. Скажу чесно, до того, як він мене зупинив, я навіть не знав про існування такої статті. Ну, ми вже дізнались, що, по-перше, там вона регламентує собою багаторазове провокування. По-друге, я реально, типу, здаю права. Яким чином він може мене кафати, якщо в мене навіть їх немає? Типу, ну, це йде в розріз РП логіці абсолютно. Ну, я нічого не поняв. Я ще не вмію їздити.
Сер, виходимо з транспортного засобу.
Чил, ти серйозно?
Дістану кайданки з тактичного пояса, одягну на громадянина напроти.
Провокація?
Ось мій бейджик, можете бути ознайомлені. Сер, ви маєте право ви порушили статтю 16.3.1, ви маєте право зберігати мовчання. Сам все, що скажете, може бути і буде використано проти вас в суді. Ви маєте право на адвоката, якщо ви не можете сплатити послуги адвоката, він буде наданий вам державою, також маєте право на телефонний дзвінок тривалістю не більше 5 хвилин. Сер, ви розумієте ваші права?
Да, і поясніть, будь ласка, що означають статті, по яких ви мене зараз затримуєте?
Я вам тільки що це вам сказав. Дістану латексні рукавички, поклав верхній та нижній шар одягу, в результаті нічого не було виявлено.
16.3 це що?
Де знаходиться ваш паспорт?
У мене паспорт, я не знаю.
Ну, де, може, в кишені десь, в лівій, в правій, скажіть.
Я не помню.
Ну, в плані ви не пам'ятаєте.
Чесно, не пам'ятаю, де паспорт.
Ну, а де, ну, можете, ну, може десь, ну, примерно, де може він знаходитись?
Бляха, що це? Не знаю.
Ну, в плані, не знаю, так не може бути.
Та я не знаю, де мій паспорт, тільки сьогодні сюди приїхав, алло. Ви мене вже затримуєте, навіть ще права не отримав, ви вже тут. Чи капець, що за поліція?
Я не поліція.
А, це FIB.
Зламав людину, потягнув за собою.
А.
Де знаходиться ваш паспорт?
Без поняття. Можете відпустити мене з залому, мені боляче. Я не пручаюсь. А, ви можете пустити з залому, будь ласочка. У мене рука болить.
Сер, я вас просто тримаю за руку.
А? Та пустіть, я не можу знайти отак нічого. Може, я вам паспорта зможу знайти.
Ну так поки ви мені не скажете, де знаходиться паспорт, я вам нічого не скажу.
Так я не знаю, де мій паспорт, дайте мені пошукати.
Ой, точніше, я вас не буду відпускати. В плані ви не знаєте, де знаходиться паспорт.
Добрий день.
Прямо. Доброго дня, поможіть, будь ласка, мене ось затримують ні за що.
Де знаходиться ваш паспорт?
У мене питання. За що ви затримуєте людину?
Каже, провокація.
Не втручайтесь в процесуальні дії, будь ласка.
Каже, що провокація, я просто здавав на права, а він мене затримує.
Вам показати посвідчення? Пане агент, вам показати посвідчення? Я
Ну, звідки я можу знати, хто ви?
дістав посвідчення з лівої кишені та показав людині, не передавая його в руки.
Що за безпреділ, блін?
Так, бачу. Добре. Була затримана по статті 16.3.1. Ще раз повторюсь, громадянин, де знаходиться ваш паспорт?
Та не знаю я де мій паспорт, дай мені пошукати, блін. Можете відпустити мені одну руку з залому, я сам пошукаю в себе в кишенях паспорт, найду і покажу його вам. Як я можу відповідати на відігровку, чувак?
Чувак тупо вду, без всяких відігравань обшуку, почав питати мене, в якій кишені в мене знаходиться паспорт. Що? Яким чином я маю відповідати на цю відігровку? Що за бред?
Добре, тоді будемо викликати богів.
Да, чувак не знає правил РП, викликаємо богів, викликаємо. Ми чекали їх там хвилин, ну, ні, ладно. Ну, коротше, ми їх чекали, ну, але боги так і до нас не прийшли.
У адміністратор мені пише, що він щось там в нього не виходить, то я тобі відповім, що якщо на сервері там другому в тебе робилось так, то в нас так не робиться.
Добре, покажи мені, як робиться у вас. Я не розумію, з чого цей тіпчик взяв взагалі, що я грав і прийшов до цей сервер з якогось іншого. Може то, що я як печенька, типа, зараз. Але я вам скажу більше, я вже 2 роки майже граю на Nexus і, типу, блін, кому він що намагається довести? Він реально не знає просто правил РП!
Почитайся на правило сервері.
Я читав правила сервера, чувак.
Ну, то ти молодець. Ну.
Ну я молодець, що ти мені відповідаєш як адмін? Алло?
Добре, обшукаю громадянина, знайду в правій кишені паспорт.
<laughs> Яким чином він...
Так, возьму, перегляну
Ох, типічна поведінка нон-РП госніків. Коли вони тобі начакловують якимось чином, десь там, де вони собі самі придумали, документи. Да, буває таке, звісно, офігенно.
Бріан Форд. Добре.
Брайан, будь ласка, мене називайте.
Сховаю в праву кишеню паспорт, паспорт в праву кишеню громадянина. Відкрию дверцяту службового автомобіля, посажу туди людину, застебну паски безпеки, закрию дверцята службового автомобіля.
Капець. Ну це, кстати, незаконне затримання. Ви адвоката мені викликали?
Так, відкрию дверцята службового автомобіля, відстань безпеки, дістану звідси громадянина, закрию дверцята службового автомобіля. Зламаю людину, потягну за собою. Бажаєте скористатися конституційними правами, а саме адвоката або телефонний дзвінок?
Звісно, звісно, я бажаю адвоката.
Триває час без
Відразу мені сюди його.
Добре, зараз викличемо.
Давай, давай.
Адвокат, так, я викликав адвоката, чекаємо 3 хвилини на прийняття виклику. Дістану з лівої кишені службовий телефончик, подивлюсь на час 14:14. 2:14. Сховаю в ліву кишеню службовий телефончик. В 2:17 буде, ну, закінчиться час. Так, ну що там по часу? Дістану з лівої кишені службовий телефончик, подивлюсь на годину. О, все, 2:17. Так, сховаю в ліву кишеню службовий телефончик. Адвокат не прийняв виклик. Будемо продовжити процесуальні дії, не знімаючи латексні рукавички при поверхні та нижче одягу. В результаті нічого не було виявлено.
Яким чином ти можеш в мене щось виявити, якщо ти перед цим, бляха, мене обшукав?
Лише людина зі тілом вставати до стіночки лицем до мене. Ви мене чуєте?
Не чую, бляха, я глухий.
Сер, ви мене чуєте?
Не чую я тебе.
Сер, ви мене чуєте? Сер. Так, зламаю людину, потягну за собою. Стійте, сер.
Скористаюся своїм правом зберігати мовчання тепер.
Стану службовий телефончик, сфотографую людину, сховаю службовий телефончик собі в ліву кишеню. Так. Заламаю людину, потягну за собою. Сер, ви можете сплатити штраф у розмірі О, мене чутно, так? Ви можете сплатити штраф у розмірі 14 тисяч. Згодні сплатити штраф?
Навіть якби був згоден, в мене немає таких грошей.
Так, достану ключ карти, відкрию КПЗ, відпущу людину за лому, засуну людину в КПЗ, закрию КПЗ, дістану бланк з ручкою і почну підписувати.
Яке КПЗ? Нема в нас ніякого КПЗ. Що ви плутаєте? ITT у нас. Гарного дня.
От так от, братва, мені доходиться сидіти в КПЗ, в ITT, як то кажуть, через те, що співробітники ФІБ некомпетентні в своїх рішеннях. Я не створював йому багаторазово аварійної ситуації, я взагалі йому її не створював, не перешкоджав його роботі аж ніяким чином. Я подав вже скаргу в прокуратуру і до Верховного суду штату Сан-Андреас, і ми будемо дивитися, як ця справа буде рухатись. А на даному моменті ця серія завершується. Чекаю у вас в наступних.